Переходимо на прес-конференцію. Переговори сфір в Провелися в конструктивній атмосфері, взаємоповаги. Наші переговори також були досить подеппорисними. Я також хочу подякувати американському колезі за те, що запросили сюди, валяску і тут. Наші країни, хоч вони розділені океаном, вони близькі сусіди. Тож, коли я вийшов з літака і сказав: доброго вечора, дорогі сусіди, дуже радий вас бачити. Як ваше здоров'я? Я думаю, що це дуже по сусідськи. Це добрі слова, які ми можемо сказати один одному. Між Російським островом і між американським островом лише 4 кілометри. Ми дуже близькі сусіди, і це факт. Також важливо, що Аляска має спільну історію між США і Росією, і тут досі залишаються культурні наслідки, залишається багато російських православних храмів, багато назв російського походження. під час другої світової війни саме на Алясці розпочиналася легендарна магістраль для постачання. Техніки та літаків Це був небезпечний складний маршрут над льодяним простором. і пілоти двох країн робили все, щоб наблизити перемогу, ризикували своїми життями. І в Росії там пам'ятник в місті Магадан в Росії стоїть пам'ятник російським та американським льотчикам. Я знаю, що і здесь і тоже я знаю, що тут також є такий же пам'ятник: і радянські пілоти поховані на кладовищі тут. я вдячний американській владі та громадянам за те, що вони цінують і бережно ставляться до нього. Ми також завжди будемо пам'ятати інші історичні приклади, коли наші країни разом долали. Спільних ворогів і допомагали один одному, підтримували один одного. Я думаю, що це буде допомагати нам надалі будувати взаємовигідні рівноправні стосунки навіть в найскладніших умовах. Як ви знаєте, зустрічі США та Росії на вищих рівнях не проводилися протягом останніх чотирьох років, і це було дуже складний Період для наших стосунків І це не корисно ні для наших країн, ні для світу. Загалом, очевидно, що рано чи пізно треба було виправляти цю ситуацію. і в цьому плані особиста зустріч глав двох країн. ця зустріч таки настала. Звичайно, багато підготовки було до цього. І в нас з Президентом Трампом склалися дуже хороші прямі контакти. Ми не раз і щиро розмовляли по телефону. в Росії декілька разів приїжджав спецпредставник США. Наші помічники часто контактували, і як ви знаєте і розумієте, одне з центральних питань. Це ситуація навколо України. Ми бачимо, що адміністрація США та сам Трамп не намагаються вирішити цей конфлікт і його бажання зрозуміти суть цього конфлікту. Я не раз говорив, що а, проблеми з Україною пов'язані з фундаментальними небезпеками для нашої безпеки, але я вже. Ні раз не раз говорив, що ми вважаємо український народ братським. У нас одне коріння, і все, що відбувається для нас, це трагедія і великий біль. Тому наша країна щиро зацікавлена в тому, щоб припинити це. Але разом з тим, ми переконані що урегулювання в Україні для того, щоб воно було тривалим необхідно вирішити ті питання, про які ми не раз говорили, і встановити справедливий баланс в Європі. Я погоджуюся з президентом Трампом. Він сьогодні про це говорив: що має бути забезпечена безпека України звичайно, ми готові над цим працювати. Хочеться сподіватися, що розуміння, якого ми досягнули. Наблизить дорогу до миру в Україні Ми розраховуємо, що в Києві та в європейських столицях це сприймуть в конструктивному ключі. і не будуть робити якісь провокації для того, щоб зірвати прогрес, який ми бачимо з приходом нової адміністрації США до речі, з приходом нової адміністрації США, у нас почав покращуватись товарообіг в стороні і у нас багато цікавих напрямків для співпраці. Очевидно, що російсько-американські партнерства ділові в тому числі мають великий потенціал. Росія має що запропонувати в цифрові. В сфері в торгівлі і технологіях також співпраця в Арктиці та відновлення контактів і на далекому сході, і на побережжя. В цілому для наших країн важливо і потрібно перегорнути сторінку І Росії США. Символічно, що недалеко на кордоні США та Росії проходить. Лінія зміни дат можна буквально перейти з учора в завтра. Я надіюся, так і буде у нас. Хотів би в політичній сфері. Також я хотів би подякувати президенту Трампу за спільну роботу та струйлюбний. Настрій і настрій на результат очевидно, що в нього чітке уявлення про те, що він хоче, і що він справді турбується про просвітання своєї країни. Я розраховую, що сьогоднішні домовленості стануть фундаментом не лише для вирішення української проблеми, але й для відновлення ділових та прагматичних стосунків між Росією та США. І на закінчення я хочу сказати, я пам'ятаю, що в 2022 році, під час останніх контактів з попередньою адміністрацією я намагався переконати колишнього американського колегу, що не потрібно доводити це до ситуації після наступу, наступу, якої можуть бути дуже важкі наслідки. І я прямо сказав тоді, що це велика помилка І сьогодні ми. Чуємо, коли Трамп говорить, що якби я був президентом війни б не було, і я думаю, що так би і справді було. Я підтверджую це, тому що в цілому наваді нас з президентом Трампом налагодився дуже хороший та діловий контакт. І я думаю, що якщо ми надалі будемо рухатися, так то ми зможемо. Дійти до завершення конфлікту в Україні. Дякую за увагу. Дуже дякую, пане президенте. Це була дуже глибока думка, і я також хочу сказати, що я думаю, що наша зустріч була продуктивною. Ми багато важливих питань обговорили. Не у всіх ми повністю дійшли згоди, але зробили певні кроки. і. Я скоро зі дзвонюся з НАТО з різними людьми, з якими повинен, обов'язково з президентом Зеленським. І вони повинні поводитися з тим, що Марко Стів та інші прекрасні люди з адміністрації Трампа, також нас тут Джон Редкліф. Дуже дякую вам. Фенамо Багато лідерів вони роблять прекрасну роботу. І також тут є представники бізнесу з Росії. і ми з нетерпінням чекаємо, коли це все закінчиться. і ми зробимо. Прогрес сьогодні ми зробили певний прогрес. В мене завжди були прекрасні стосунки з президентом Путіним з Володимиром. У нас було багато хороших і жорстких зустрічей. І він все розумів те питання з втручанням в Росії. Трохи складне було, але він зрозумів. І ми знали, що це була підстава. Він це знав. Ми це знали. Але ми... Будемо мати хороший шанс для ведення бізнесу, коли це все закінчиться. Тож, дуже скоро я розпочну серію телефонних дзвінків, розповім, що сталося. Наша зустріч була дуже продуктивною. Ми багато е, погодили. Де сигніфікетвон деякі прогалини були, вони не дуже серйозні. Хоча одна була досить серйозна, але у нас є дуже хороший шанс, що ми. Підемо до порозуміння. Я хочу подякувати президенту Путіну і його команді. Багато кого я знаю. І часто я бачу ваші обличчя в газетах. Ви майже настільки ж відомі, як і ваш начальник. у нас були дуже хороші зустрічі, продуктивні зустрічі останніми роками. І сьогодні була найпродуктивніша з них. Азензе зупинимо вбивства тисяч людей, і Путін хоче бачити це так само сильно, як і я. Я хочу подякувати пане президенте. Вам скоро я з вами знову поговорю і, скоріше всього, побачимось теж наступного разу в Москві. О, це цікава пропозиція. Це може статися. Дуже дякую, Володимире. Дякую вам всім.